Зачинатель професійного кіно у Галичині, всесвітньо відомий фотограф, автор першого в Західній Україні підручника з фотосправи українською мовою та першого українського повнометражного художнього фільму. Юліан-Юрій Дорош народився дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у місті Жидачеві на Львівщині. Під час навчання у Станіславівській гімназії став членом Пласту, тоді ж й захопився новою модою серед інтелігенції – фотографією. Знімкував різні урочистості, життя пластових таборів, фестини. Юнак освоїв кінотехніку і здійснив свої перші спроби документального кіно. Його перший аматорський короткометражний фільм «Свято молоді», знятий у пластовому таборі у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, був конфіскований польською владою після першого ж перегляду. Після закінчення гімназії Дорош приїздить до Львова і вступає на юридичний факультет Львівського університету Яна Казимира. Проживав Юліан на той час у родині маминого брата Антона Крушельницького. У будинку Крушельницьких збиралися художники, архітектори, літератори. Зустрічі з ними вплинули на творчість і світогляд юнака. Тепер класичні карпатські пейзажі та пластові репортажні фото поступаються місцем новим урбаністичним. Новий Дорош вміло передає красу старого і нового міста, життя містян, архітектуру. Паралельно зі студіями в університеті Юліан очолив пластову фотографічну секцію у Львові. Його світлини і статті з проблем фотографії друкувалися на сторінках львівського журналу «Молоде життя». Юліан Дорош був серед ініціаторів створення у Львові Українського фотографічного товариства «УФОТО». Вже за місяць спілка організувала першу виставку української аматорської фотографії на теренах Галичини. Невдовзі виходять друком перший в Галичині україномовний підручник фотоаматора та посібник побільшення, автором яких був уже відомий в професійних колах Юліан Дорош. У квітні тридцять другого року Дорош знімає серію фотографій «Віяльниця», яка була визнана однією з найкращих світлин на першій всеслов'янській мистецькій фотовиставці у Загребі у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Юліан відвідує Косівський район, після чого на світ з'являється ще одне фото «Шкрибляків онук», яке невдовзі облетіло увесь світ.
тридцять четвертого року родина Крушельницьких з надією вільно працювати і розмовляти українською переїздить до радянської України. Утім, загибель більшості з родини, яка стала символом розстріляного відродження, і заслання у далекий Сандомир, гнітить і руйнує плани Дороша, який мріяв долучитися до рідних. У пошуках житла і праці він оселяється у Львові в будинку номер шістдесят чотири на вулиці Мурарській, нині академіка Єфремова. У цей час Юліан остаточно відмовляється від своєї правничої кар'єри і присвячує своє подальше життя фото- і кіномистецтву. Він перебивається тимчасовими заробітками, публікує фото у журналах «Нова хата» та «Наша батьківщина». Влітку тридцять п'ятого року друзі рекомендували Юліана як фотографа і перекладача у щорічну етнографічну експедицію Товариства приятелів Гуцульщини, яке регулярно збирало матеріали про цей регіон. сто п'ятдесят світлин з Гуцульщини і Покуття принесли автору світову славу майстра етнографічної фотографії. Матеріали експедиції склали основу виставки «Наша батьківщина у світлині». дев'яносто шість високоякісних світлин не тільки забезпечили першу нагороду, але й привернули увагу ширших кіл громадськості до творчості молодого фотографа. Юліан Дорош також працював над створенням короткометражок «Весілля на Покутті», «День молоді рідної школи», «Йордан у Львові» та інші. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Юліан Дорош відзняв перший український повнометражний фільм у Галичині під назвою «До добра і краси». Фільм вийшов чудовим і мав успіх у прокаті. Зокрема, у Львові фільм демонстрували двадцять четвертого січня тридцять сьомого року у великій залі музичного товариства імені Лисенка, згодом в інших освітніх закладах. Останнім реалізованим кінофільмом Юліана Дороша стала стрічка «До джерел народної творчості» про життя та побут гуцульських майстрів. Стрічку вважали втраченою, однак кілька років тому на вулиці Левицького у Львові в помешканні Дорошів Роман Метельський та Ігор Ткачик випадково знайшли плівку з цим фільмом. По війні Юліан у Львові працює у політехнічному інституті, спочатку у фотолабораторії, згодом на кафедрі історії техніки, де одним з перших опановує техніку кольорової фотографії. У літній період фотограф приймає участь в археологічних експедиціях Інституту суспільних наук. Паралельно він бере участь у проєкті академіка Івана Крип'якевича «Історичні проходи Львовом». У шістдесятому році при підтримці своїх товаришів відкриває свою першу персональну виставку етнографічних фотографій. А року тисяча дев'ятсот сімдесят шостого Дорош розпочав свій власний проєкт – фіксацію народної кам'яної скульптури, насамперед надгробків і хрестів. Початок цього задуму виник при відвідинах відомого осередку каменярства Галичини села Демні.
Цей проєкт став останнім у житті великого майстра. двадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Юліан-Юрій Дорош помер. На початках був похований на Личаківському цвинтарі у гробівці Левицьких, родини дружини Івана Крушельницького. Коли п'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року помер син Юліана Дороша Андрій, батька перепоховали з ним у спільній могилі на Личаківському цвинтарі на двадцять третьому полі.